Як Андрійко вдарив маму. Одного разу в маленькому містечку жив хлопчик на ім'я Андрійко. Йому було 7 років, і він був дуже допитливим та енергійним. Він умів будувати замки з кубиків, придумувати захопливі ігри. А ще Андрійко дуже любив свою маму. Вона читала йому казки, пекла млинці та цілувала в лобик перед сном. Та одного дня сталося дещо сумне. Це був звичайний ранок. Мама покликала Андрійка снідати. Він сердився, бо сон ще не втік з його очей, а під ковдрою було так тепло. Коли мама підійшла, щоб обійняти його і погладити по голівці, Андрійко, не думаючи як слід, розсердився і вдарив її рукою по плечу. Мама застигла. Вона не закричала, не сварилася, тільки сумно глянула на сина. В її очах з'явилися сльози. Але вона тихенько сказала
Мені дуже боляче, Андрійчику. Не тільки тут, на плечі, а тут, у серці. Бо найгірше це коли рідна, кохана людина ображає тебе.
і пішла з кімнати. Андрійко залишився сам. Спочатку він не зрозумів, чому йому стало так важко дихати, чому всередині все ніби згорнулося в клубочок. Він згадав мамині очі, не злі, не сердиті, а сумні. Упродовж всього дня мама майже не розмовляла з ним. Вона готувала обід, прала білизну, підмітала в хаті і ні разу не усміхнулась. Андрійко почав думати.
Він згадав, як мама завжди захищала його в садочку, як лагідно гладила по голівці, коли він хворів, як пекла смачні млинці для нього. І тоді він зрозумів, він зробив дуже зле. Ввечері, коли мама сиділа на кухні і дивилася щось у своєму смартфоні, Андрійко підійшов до неї. В руках він тримав аркуш паперу, на якому намалював велике червоне серце, і підписав: «Вибач, мамо, я тебе люблю». Мама подивилася на нього, і в її очах знову з'явилися сльози. Але цього разу не сумні, а теплі. Вона обійняла Андрійка міцно-міцно і прошепотіла.
Дякую, синочку. Головне, що ти зрозумів. Справжня сила не в кулаках, а в серці. Сильна людина вміє стримувати злість, а не роздавати її іншим.
В горлі у Андрійка з'явився комок, а в очах чомусь з'явились сльози. Йому стало так соромно за свій вчинок. І він зрозумів, що мама для нього найдорожча і найкоханіша людина в світі. А тим, кого кохаєш, не можна робити боляче.
Якщо сподобалась наша казка, став вподобайку і підписуйся на канал.